Між Російською Федерацією та Чечнею теж були перемовини. І що? Ну, а то, що вони мали конкретний результат – Хасавюртський мир. Хасавюртський мир був підписаний між Російською Федерацією, за дорученням президента Російської Федерації підписав його голова Р Н Б О Олександр Лебідь, а від чеченського боку за дорученням виконуючого обов'язки президента Чечені Яндарбієва підписав Аслан Масхадов. Це було тридцять першого серпня вони підписали, і майже три роки до сьомого серпня дев'яносто дев'ятого року був мир, в час якого Чечня фактично була незалежною державою, могла, могла розвиватися так, як собі захотіла, могла розвивати міжнародні відносини, могла робити реформи державного управління, розбудовувати власні збройні сили, економіку розбудовувати, соціум. Тобто могли робити все, що хочеш. Ну, на жаль, вони цей час неефективно використали. То лише три роки, то зовсім мало, три роки, наскільки ми бачимо тепер. Але, але вони не змогли ефективно використати. Головною причиною було вбивство клятою рашкою президента і творця Чеченської держави Джохара Дудаєва. Його вбили двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Оце була головна причина невдачі чеченської державності. На жаль, вони за тих років не змогли створити міцну монолітну е, якусь таке військо суперпотужне. Ну, з іншого боку, ми маємо зрозуміти, що все ж таки в тому часі, в часі, коли такі були тектонічні зсуви, яке би не було там військо в Чечені, Чечня все ж таки є малесенька держава, а Російська імперія є велетенською. Тоді вже Путін приходив до влади, дев'яносто дев'ятий рік, якраз він почав тоді підривати будинки по всій Російській Федерації. Там вже були такі задіяні величезні процеси, що в будь-якому випадку, ну, війна це мусило бути, і в будь-якому випадку вона би задавила Чеченю, ну, які би там не були жертви, тому що це була головна ставка тої клятої рашки. З іншого боку, ми маємо робити висновки із тої війни. Ми маємо розуміти, що, по-перше, вічного миру не існує ні з ким, нікого і ні з ким не існує вічного миру, а тим паче з клятою рашкою. І тому кожну мить, кожну перемир'я ми маємо використовувати для того, щоб посилювати себе, для того, щоб робити нашу державу сильнішою, нашу збройні сили сильнішими, нашу націю монолітнішою, нашу економіку могутнішою. Оце ми маємо використовувати, бо в будь-якому випадку е, ці перемир'я, чи мир, чи, чи будь-то, що ми зараз маємо, воно закінчиться колись. І особливо в стосунках з Росією воно закінчиться війною. Відкритою, закритою, е, гібридною чи е, повномасштабною, будь-якою, але війна мусить бути. І тому, звичайно, що ми маємо кожну мить використовувати для того, щоб посилювати себе. Бо війна з клятою рашкою закінчиться аж тоді, коли клятої рашки не стане на карті світу.